Куміхо. Багатьом вона відома з дорам та манг, але не всі замислювалися над тим, що саме ховається за тією вродливою дівчиною. Всім привіт! Ви на каналі Міфологія і я, і сьогодні ми познайомимося з такою істотою корейської міфології, як Куміхо, або дев'ятихвоста лисиця. Куміхо – це істота корейської міфології, що представляє собою лисицю з дев'ятьма хвостами, якій притаманний дар перетворення. Проживши тисячу років, лисиця перероджується і відрощує дев'ять хвостів, які й стають для неї джерелом чаклунської сили та могутності. Але з тих пір куміхо набуває дару перетворення не одразу. Щоб опанувати цю здатність, вона повинна набратися сили та досвіду в цій справі. Часом, оволодівши всіма навичками, куміхо отримує здатність до перетворень в будь-яке створіння, неживий предмет чи людину. Але все ж таки найбільше куміхо віддає перевагу перетворенню на прекрасну дівчину, спокусницю і мисливицю за чоловічими серцями. Побачити відмінності, коли куміхо знаходиться в образі лисиці, доволі легко, так як вона від звичайної хитрунки відрізняється наявністю не одного, а дев'яти хвостів. Але як це зробити, якщо куміхо в образі дівчини? Для цього є два способи. Спосіб перший. Як і в образі лисиці, так і в жіночій подобі, куміхо має дев'ять хвостів, тому щоб її розпізнати, треба зняти з неї весь одяг, якщо у вас це вийде, тому що куміхо намагаються максимально приховати свою сутність і навряд чи дозволять вам це зробити. Спосіб другий. Всі ми знаємо, що собаки дуже добре розпізнають запахи, і наш випадок не є винятком. Хоч перед нами гарна дівчина, сутність її все одно залишається лисячою, тому собаки починають агресивно себе поводити, коли відчувають запах куміхо. Найперші куміхо, засліплені своєю красою та можливостями, були для людей втіленням демона. В пізніших оповідях дев'ятихвоста лисиця майже завжди постає як страшний і ворожий людині перевертень. Крім вбивств, їй часто відводиться роль пожирачки сердець мертвих, яка бродить ночами по кладовищах. Але йшли роки, і змінювався не лише світ навколо, але й самі красуні-перевертні. Серед них знаходилися противниці стародавніх звичаїв або просто втомлені від вічних гонінь та втеч з боку людини. Тоді серед людей поповзли чутки, що куміхо – це охоронці лісу. Інші ж казали, що це напівбоги, і якщо їм пощастить, то вони стануть небожительками, тобто богинями.
У сучасній корейській культурі образ куміхо сильно відрізняється від первісного. У другій половині дев'яностих років минулого століття з приходом халю, тобто корейської хвилі, так у всьому світі називають бум корейського мистецтва, імідж куміхо сильно змінився на позитивний бік, ставши привабливішим для споживачів масової культури. У фільмах, мультфільмах і манхві все частіше стали з'являтися сюжети про кохання між куміхою і людиною. З того часу перевертень вже не виступає символом абсолютного зла, яке не знає милосердя та співчуття до своїх жертв. Щодо кохання. Як і звичайній людині, це почуття також притаманне куміхо. Коли це трапляється, куміхо зрікається своєї містичної сутності, аби залишитися коханою людиною. Для того, щоб зняти накладене прокляття та перетворитися на звичайну дівчину, вона повинна виконати хоча б одну із трьох умов. Умова перша. Куміхо повинна втриматися від вбивств людей і поїдань сердець та печінок протягом однієї тисячі днів. Якщо лисиця допоможе нужденній людині, то строк зменшиться з однієї тисячі днів до ста днів. Умова друга. Людина, яка розгледіла в жіночій подобі куміхо, повинна зберігати цю таємницю протягом десяти років. Умова третя. Куміхо протягом тисячі років повинна їсти по одній чоловічій печінці в день. Якщо ж лисиця перестане дотримуватися вказаних правил, то станеться неминуче. Вона розпадеться на безліч дрібних бульбашок. На цьому моя розповідь завершена. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і мені. Підписуйтесь на мій канал, тицяйте на дзвіночок та ставте вподобайки. І до зустрічі в нових відео!